Закарпатські профспілки пообіцяли уряду нові хвилі протестів. Якщо вимоги, висунуті владі минулого тижня, будуть проігноровані, то вже скоро столиці варто очікувати ще масштабніших мітингів.
Відчули, що в них є спад в економіці, то вам не дали документів повністю оплачувати.
Нагадаємо, майже тисяча закарпатців шостого липня в Києві вимагала зниження цін на комунальні послуги, зокрема на газ.
Дуже думати і дуже думати чітко.
Акція стала найпотужнішим профспілковим протестом за часи незалежної України, адже зібрала більше п'ятдесяти тисяч представників трудових колективів з усіх регіонів.
Гривень це взагалі буде копійки. Бо дуже ж розуміємо, що є цілий ряд, що двері не повинні бути під час стоянки.
Окрім зниження тарифів, мітингувальники вимагали і підняття мінімальної заробітної плати.
Ні. Можна собі уявити, якщо тисячу людей їде, це вже, напевно, наболіло. Наболіло настільки, що вже багато хто не витримував і зато зрозумів, що треба говорити вслух про свої проблеми. Безумовно, що акція є незавершеною. Ми зібрали дуже велику кількість підписів по всій Україні. Всі профспілки України підключилися до цієї акції і зібрали велику кількість і вручили ці підписи прем'єр-міністру. Ми плануємо на вересень місяць, якщо не будуть переглянуті всі ці пропозиції, які внесли профспілки, то ми пропонуємо ще більше масову акцію. І ми вважаємо, що вже у вересні місяці ми зможемо зібрати більше як сто тисяч людей у Києві.